Панове, привіт! Я думаю, кожен, хто грає у FIFA Ultimate Team, з нетерпінням чекав на збірку легендарного Ronaldinho з обкладинки FIFA з шаленими статами. Але тоді, коли ми побачили ціну такої збірки, поділилися на дві групи людей. Перша збирає це все, не дивлячись ні на що, і друга в сраці мала, вирішила зібрати просто одну збірочку вісімдесят четвертого рейтингу, де можна отримати Ronaldinho в оренду на п'ять матчів, щоб зіграти собі кілька десь у фут чемпіонс, ну а один залишити для того, щоб можна було просто без кінця і краю грати в онлайн-френдлі чи онлайн-кубки. Я відношуся до другої частини людей. Тим часом футболу стає все більше, і в понеділок, і у вівторок будуть матчі однієї восьмої фіналу жіночого чемпіонату світу. Завтра до того ж будуть ще поєдинки першої та другої ліги України, а у вівторок матчі кваліфікації Ліги чемпіонів. На ці всі поєдинки ваших прогнозів чекає Favbet, посилання у закріпленому коментарі під відео. І нагадую, що для нових користувачів є крутий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Оу, FUT Birthday, погляньте. Телеш. Оу, Фоланд і К'яєр. Дивіться, який пак я відкрив. Три гравці, по-моєму, вісімдесят чотири плюс чи щось таке, ну, два вісімдесят чотири плюс. Ну, ці паки просто зачакловані якісь за фут чемпіонс. Ще один рейтинг. Ну і вісімдесят п'ять плюс ікс десять, ще інформ добре згодиться для якогось СБЧ, і це... Деліхт. Солідно. В таких паках і краще щось випадає. дев'яносто плюс пік легенди. Ми не зупиняємося з легендами, легенди пікати і відкривати завжди цікаво. Закривати не буду, одразу відкриваю і насолоджуюсь гарним вибором. Ріо Фердінанд. Коштує зараз мало, але сам по собі гравець такий, що можна з ним і побавитися. Я отак собі по пам'яті дивлюсь, це FIFA дві тисячі шість? Яка це FIFA? Шоста? п'ять зірочок на фінтах, п'ять на неробочій нозі, просто прекрасні стати і сам дух надзвичайного, неймовірного. Як він там, Роналдо де Асіс Морейра? Навіть згадав його повне ім'я, а скорочено і відомий як Ronaldinho. Finesse shot, outside foot shot, flair. Разом з ними мені потрібні ще п'ять бразильців. Так, я буду зараз вибивати то завдання, де треба мати в складі шість бразильців і здобути чотири перемоги. Каземіро може зіграти, до речі, якщо треба буде. Емерсон. Слухайте, я взагалі збірну Бразилію тут зібрав, погляньте. Горецька загубився. Ronaldinho захочеться на страйкера кидати. Кого б то кинути на страйкера, хто буде? О, на фланзі. Чудово, Ді Марія. Може і я, я Туре зіграти собі.
Нормально. Отако Ronaldinho під finesse шоти. Неймар справа, Ді Марія зліва. Та йому тут підходить все, що хочеш. Він на бейсику так і може грати, до речі. Ого, є спорт. Цікавенький склад. Ой, Ronaldinho п'ятий номер. Ну то нічого, я сподіваюся. Ой-ой-ой, як він там кинув поміж ніг Дієго Карлосу. Ronaldinho! Ronaldinho! Не треба було то робити. Курва. Но. Ronaldinho, finesse shot. Ось так. Один-один. Є легендарне святкування? Є. Так, оцей танець, як я пам'ятаю його в FIFA нуль сім, нуль вісім. Як він то часто крутив. Який він був шаленим у FIFA нуль вісім, я пам'ятаю. Вау, вау. Там Барса взагалі була crazy. Competitive команда була. Двічі еластіко і забиває з лівої ноги. Ну ще йому тільки десятки не вистачає на спині, поки що він мене підтримує п'ятірочкою. Там геймпад, до речі, я заліпив. Нічого, вже забрав. О, ні! Центр захисту мій це просто прикол якийсь. Треба Кулібалі замість Лусіо поставити, я думаю. Ви бачили, як він там когось впердолив? Ну, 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 ну. Добре, от то є добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Штеген ледь не отримав за комірець в стійку. Зміг тільки перенаправити той м'яч, як же ж класно там зіграв Ronaldinho. Ефектненько то було. А сюди? А наверх? А ще? І Ronaldinho. три два. Я буду просто натискати хрестик. Нехай собі танцює, нехай собі святкує. Можна посвяткувати і насолодитися танцями цієї легенди. І спорт бере паузу. Є спортивненько. Бляха, хотів дати лонгбол і тут кака. Намалювався Карлос, відпрацював. Карлос. Ronaldinho. Ronaldinho. Виконає. Боже мій, то без зеленого таймінгу. Вау. Просто вау, яке голасо. Ronaldinho. Неймовірний гол. Якщо попередня пауза була тактична, хтось написав в чаті, то зараз, якщо суперник візьме паузу, то вже буде медична. Йому потрібна допомога. Все, всі решта мене не хвилюють, тільки Ronaldinho десятка. Чех страйкер. Бляха. Родрігесона на рідних позиціях. Я думав, що в тих футіс є і такі. Ну, я вам скажу, суперники майже всі мудрі. Немає таких, що просто чіл розвалив все. Щось крутять, щось мутять. Таке ніби в серпні залишилися лише титани, бляха, у фут чемпіонс.
Ну дивись. Ну, а він ще Ваню випустив. Ой, не смішно. Можна. Класно. І. Бляха. А суперник хороший, питань нема. З таким не треба пробачати, коли маєш моменти. Є, Ronaldinho без зеленого таймінгу, але він якось прошив все-таки той ближній кут, в якому стояв Ван дер Сар. О, наскільки це токсично, бляха. А курва. Супернику зарахує як поразку, а мені як ніщо, як ніби я й не грав того матчу. Варан Кулібалі. Ronaldinho, Ronaldinho. Оу. Оу. Як він там на двох квадратних метрах розібрався. Вау! Яка краса. один нуль. То був Ronaldinho спін. Але Ronaldinho ще відкривається до того ж. Ну він просто чудовий. Ну, я не з тих, що дуже часто фінтять, але вже зараз як взявся, як він крутить, бляха. І то його хвостик, що так гойдається легендарно. То неймовірна картка. Карлос. Карлос. Чудово. Вирішив. Ембапе. Ембапе. чотири нуль. Фініш. Ну що ж, Ronaldinho залишається лише один матч. Далі я зможу його використовувати, правда, ще у Футтіскапі. І з одиничкою я його залишу в клубі собі якраз на якісь такі кубки, де оренда не горить. Халилуя! Халилуя! О, ні, ні, ні! Вбили. Треба забивати. Треба забивати, бо якщо що, то він би все одно вийшов. Ну, подякуємо супернику. Він хотів зробити добре, він не знав, що ми тут з Ronaldinho чилимо. Ну, йду у Футтіскап ще один матч зіграю, якщо там немає лімітів на склад, щоб я не перезбирав. Добре, що в цьому режимі байдуже на хімію тако хоп, і тридцять три з тридцяти трьох і поїхав. Добре, тоді я собі звідси і Маркіньоса заберу. Раз такі справи поставлю ще Деліхта. Белінгема, можливо. О. Зараз двадцять три довбаних градуси. Боже, перша ночі йду на двір. До гри той матч і просто йду на двір. Розстеляю собі і лежу голячка. <laughs> три, п'ять, два чи що?
Ой, бляха. А, засейвився правим стіком. І відскок до Роналдіньо він не пробачить. Але вибачимось за той дурний відскок.
Nice.
Ей, Ronaldinho, я кажу, вибачимося, ти добиваєш. О. Питань нема. Ronaldinho щось там в стінці з Мбаппе переговорились, я бачив. Хоче. А, щось він там показує, куди бити, диви.
How, baby?
Я звідти ще не пропускав, тому голкіпер навіть не смикав правим стіком ближче до стійки. То було неочікувано. Ой, дуже файно, Мбаппе. Чудово виконав. Чудово виконав. Ну, роздягаємо зараз захист. Ой-ой-ой, поміж ніг. Ай, червоний таймінг стійка. Бляха, я в шоці. Ну, дуже круто виконав. Просто ідеально. Подольський не збирав, мені не цікавий він. п'ять вісімдесят п'ять плюс пішли. Future Stars летить, португалець, голкіпер. Діаго Кошта. Ага. Мален, Спенсі. Ще п'ять. FUT Birthday. Камерун. Онана. Тара-тара. What's your name? Онана. Як він вчора отримав е, від Лансу, з ким там Манчестер грали на Олд Траффорді товарисько, з центра поля. Навас, Бентекі, Фабіан. Найвищий рейтинг заховався ось тут в кінці, дев'яностий. сімдесят п'ять плюс ікс десять. Ми старались, щоб отримати FUT Birthday Онану знов. Ну добре, німець. Хумельс. дев'яностий. Непогано. Футтісів нема, Фабіан дублікатом і Міранда. Девіда я вже скиду на якесь СБЧ, Пессіна, Лоріс Де Геа. Можна було краще, можна було. п'ять матчів, вісім голів і нуль асистів. Ronaldinho був. Ні, не може бути, він асистував. Мені здається, що зараз, коли я грав у Футіс, він асистував, тож просто не зараховує е, статистику у Футіс Кубку. Ця картка з обкладинки FIFA нуль шість Ronaldinho мені дуже сподобалась і навряд могло бути інакше. Круто, що він при цьому всьому своєму виконанні, при класних ударах, контролі м'яча має ще й досить міцний корпус. Може так спокійно собі на спині когось е, потримати. Але збирати в серпні СБЧ на п'ять мільйонів я махав. Інша справа Андрій Шевченко. Я сподіваюся, що його картка з обкладинки FIFA нуль п'ять буде, і його я зберу в будь-якому випадку. На сьогодні все. Якщо це відео сподобалось, не забувайте поставити лайк. Дякую вам за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.